Короче, збив людину на пішоході.
Відійдіть з проїзної частини, будь ласка. Прийміть міри, відійдіть з проїзної частини. Зараз прийму. Відійдіть з проїзної частини.
Це не проїзна частина.
Телефон тут, тут, тут.
То він так швирнув нього, да?
Ви бачите, що робить? А міліція нічого не робить.
Бачите, що воно робить? Я вам говорю ще раз, не провокуйте, не провокуйте.
Дивіться, заяву приймайте від мене.
Зараз прийму.
Я не провокую, я знімаю ваші дії, знімаю.
Зараз прийму, я зайнята робота, я вам ще раз говорю. Я зайнята робота, і ви тут не провокуйте, будь ласка, зійдіть з проїзної частини.
Я знімаю ваші дії.
Я
Чого, ну, типу,
Я дії
повторюю, будь ласка.
то ж, ну, люди
ваші знімаю.
Я
цивільні, ну,
Це
повторюю,
типу.
місце преступлення.
будь ласка, будь ласка, відійдіть з проїзної частини.
Це місце преступлення. А ви що тут стоїте?
Мені дозволено тут стояти, розумієте, тому що я приїхав на місце пригоди.
Мені теж дозволено. Ми дозволено.
Будь ласка, зійдіть з проїзної.
Ви без. Вот збив чоловіка на пішохідному пішоході.
Я... Шановний. Та ви вже зняли, зійдіть, отам, будь ласка, знімайте.
Номера.
Шановний, я вам ще раз говорю, зійдіть.
Не трогайте мене руками.
Я вам повторюю, якщо ви будете чинити.
На, руками не трогайте.
Не... Шановний, я повторюю, що згідно статті 40...
Непокора нахуй міліції, нахуй такого нема.
Шановний, згідно статті 42, 43, 44 закону України про національну поліцію, я можу застосовувати за вас заходи фізичного впливу.
Номера вот такі.
Зійдіть, будь ласка, з проїзної частини.
Поняв. І пише на машині: "Ніхто крім нас. Ніхто крім нас не може збивати людей на пішохідному пішоході. На пішохідному переході". Вот такі номера. Поліція, короче, чудить вообще, блядь.
Переходу нахуй, ну, типу, наїхав.
Вот.
Зійдіть з проїзної частини.